Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Сьогодні на вас чекають найцікавіші новини зі світу культури, літератури, кіно та мистецтва. Вітаємо вас зі святом, з Різдвом Христовим. Нехай це світле свято наповнить ваші серця теплом, домівки миром, а життя радістю та любов'ю. Залишайтеся з нами, буде цікаво. І перейдемо до новин літератури. Юрій Андрухович – кавалер ордеру за інтелектуальну відвагу. Відомий український письменник Юрій Андрухович отримав нагороду за вагомий внесок у розвиток літератури та сміливі ідеї, які впливають на суспільство. Цей ордер – своєрідне визнання його творчої сили та а, інтелектуальної позиції. Андрухович завжди був відомий як письменник, який розширює межі традиційного мистецького слова. Вийшла друком автобіографія Валерія Залужного. Ця книга розкриває життя і шлях до лідерства однієї з ключових постатей сучасної України. Читачі зможуть дізнатися про дитинство, військову кар'єру та виклики, з якими Залужний стикався, ведучи українську армію у вирішальні моменти історії. Автобіографія вже стала бестселером і отримала безліч схвальних відгуків. «Сто років самотності» на Netflix нарешті випустив довгоочікувану екранізацію одного з найвідоміших романів Габріела Гарсія Маркеса «Історія сім'ї Буендіа та міста Макондо», наповнена магією, пристрастями і таємницями, оживає на екрані у вигляді серіалу. Цей проект обіцяє вразити глядачів не лише сюжетом, але й візуальним стилем, який передає дух магічного реалізму. Екранізація «Орландо» повертається у кінотеатри. Фільм, знятий за одноіменним романом Вірджинії Вульф, є шедевром кінематографу. Ця історія про людину, яка подорожує крізь віки, змінюючи статі, досліджуючи різні епохи та культуру, є водночасно провокаційною та філософською. Якщо ви ще не бачили цей фільм або хочете переглянути його знову, зараз це чудовий час. У вільний доступ викладено фільм про Євгена Маланюка. Документальна стрічка розповідає про життя видатного письменника, мислителя та борця за незалежність України. Фільм зосереджує увагу на його творчому та політичному спадку, який залишається актуальним і сьогодні. Це унікальна можливість глибше зрозуміти одну з ключових постатей української культури ХХ століття. Стівен Фрай озвучив українську казку для бі бі сі. Легендарний британський актор І письменник Стівен Фрай став голосом української народної казки, що прозвучала в ефірі бі бі сі. Його захоплива інтерпретація дозволяє зануритись у магію українського фольклору. Це важливий крок у популяризації нашої культури за кордоном і приклад того, як творчість може об'єднувати народи. І перейдемо до новин мистецтва і цифрових технологій. Артбук за мотивами Stalker два виходить в продаж. Світ Stalker два продовжує вражати фанатів, і саме артбук, створений за мотивами гри, містить ексклюзивні ілюстрації, концепт-арти та розповіді про процес створення цього унікального світу. Це видання стане справжньою перлиною для шанувальників постапокаліптичної есеїстики та віртуальної творчості. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека. І пам'ятайте, кожен день може стати культурною подією, якщо ви дивитесь світ з інтересом. До наступного тижня і всім гарного тижня. Бувайте!